Друзі, дуже коротеньке буде відео, просто по фактам. Є, але я б сказав більш чесно, був, на жаль, такий шахіст в Україні, як Гальперін Платон. Дійсно, були в нього результати, але після цієї фрази просто не хочеться. Ні, не цієї. Ось цієї, друзі. Бачите? А він прикривається тим, що українець, поїхав до Швеції, там йому і зраднику, на жаль, моєму колишньому учню, міжнародному гросмейстру Сівуку, який грав і в орківських турнірах під час повномасштабного вторгнення. Так ось, їм надали там умови у Швеції, але прикриваючись українським прапором, ось Гальперін виїхав до Швеції, але уроки він веде лише на англійській і дуже гарно на російській. Української мови тут нема. Ну, це просто, щоб зрозуміти, про кого ми будемо казати. Ми не кажемо про шаховий рівень, звичайно, це сильний шахіст, але ми скажемо про інший факт. Людина виграла турнір, і бачите, до цього грала, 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 і після того, як її аккаунт заблокували і надали інший шанс, вона створила інший аккаунт. А чому заблокували? Що сталося? Що? Та просто там таке було перше місце, в одну калітку повигравав усіх топів та все. Чомусь заблокували, хто його зна. Може, chess.com не розуміє, де читери, де не читери. А яка в вас думка, друзі? Яка в вас думка? По ділу заблокували чи ні? Чи, можливо, chess.com займається дурнею і блокує таких порядних, порядних гравців, так? Моя думка в цілому, що chess.com майже не блокує читерів-початківців з маленьким рейтингом, майже не блокує, дозволяє їм це робити, особливо якщо це робиться не у турнірах, якщо це робиться навіть у турнірах, але в людей платна підписка, це моя думка. Але на серйозному рівні все ж таки chess.com, на відміну від Lichess, намагається покидьків ловити і банити. На жаль, вона дає їм програму «Другий шанс», як тому очолюючому очільнику кваліфікаційної комісії Федерації шахів України Приходько, який був спочатку заблокований за читерство, а потім йому дали другий шанс, і він, а бачите, в мене є нік, є нік. А чому тим попереднім ніком ти не можеш більше зіграти жодної партії? Що ж там таке сталося? Як це так? Все, розхотілося? А чому не грати, Платоне, ніком, яким ти досяг такого успіху? Чи трішечки заблокували цей нік? Що трапилось, Антон? Чому? Ти ж такий сильний, ти ж пообігрував ось людей. Їх трішечки заблокували нік. Друзі, сильна гра та моральні якості, вони дуже-дуже йдуть разом. Йдуть разом. Шахіст може бути сильним, в принципі, непоганим шахістом, звісно, не такого рівня, щоб так ось вигравати такі турніри в одну калітку. Але може бути сильним шахістом, так? Але при цьому бути заблокованим за читерство. Ну а вже про моральні якості, про те ставлення до України, так, до країни, в якій він зростав, Україні, завдяки якій він потрапив взагалі до Швеції, ну це просто жахіття. Про українську мову не слово. Ну добре б написав англійська, українська, ну і на російській вже може вести. Ні, не потрібно. Зрадникам ганьба, незважаючи на їх шаховий рівень. Читерам ганьба, незважаючи на їх шаховий рівень. Така моя позиція була і буде. І ця позиція, я впевнений, 100% вірна. Друзі, вибачте, що відео не позитивне, але промовчати я не міг. Мені вже про цього читера дуже багато разів надсилали. Ну, нарешті вже записав відео.